Всім добрий день. Перший день відпустки. Перший день відпустки і вибираємося на рибалку, поки є погода, бо на вихідних передають дощ. Їдемо по такій цікавій дорозі. Хто, можливо, вже впізнав, куди ми їдемо. Зараз приїду на водойму, покажу вам. Ось така красота. Це став село Деражне, те, що за Клеванем. Хоч і будень день, але проїхав майже в кінець ставу, бо іначе нема де стати. Отака краса. Просто, просто чудово. Ззаду ліс. Ззаду ліс, з цієї сторони відносно вузько, бо в друзів зламався корабель, того, напевно, будемо закидати з руки. Розкладаємося. Що ж, друзі, була вже перша покльовка і гарний даже паровоз, но чогось не засікся на штучну кукурузу. Я вже сплавав на той берег, добре, що сів на мілині, хоча тут 1,5 метра від берега вже 1,5 метра. Тобто глибина непогана. Всередині я не ниряв, ну, напевно, точно за два. Піщане дно. Хто любить купатися, ходить по пісочному твердому дні, дуже даже лайк. Закидую далі карпові снасті, заплив от з цим відром, закормив туди кілограмів 4-5 гороху під той берег. Добре, що це метрів 40. Ну і все. Закидаю ще два флета. Кораблик моїх друзів, які мали завозити кораблем, зламався. Тож зекономили 50 гривень за оплату без корабля. Так, покажу вам, на що ми сьогодні маємо приманити карася. G-Stream, Універсал і флагман карась чесний.
Щось ми зловили. Перша риба на опариша. Я так і думав, що навряд чи це карп. Але, друзі, це хороший карась. Напевно, за 100 грам. Що ж, перша риба. Не карп, звісно, а карасик. На два опариша. Але гарний карасик. Пробуємо зараз глянути, чи був він не сам. Глибина в місці ловлі десь в районі 1,5 метра. Це десь, метрів 8 від берега. Ого! Відразу ж покльовка, щось дрібне. Щось дрібне. Так як я й думав. Дрібна червонопірка. Побачимо завтра, що ми наловимо. Ось наш флет штучною кукурузою. Ось у нас покльовочка, припідняло. А, є, щось є. Ох-хо-хо-хо-хо, друзі. Карасі де? Деражне. Гляньте, які тут місцини. Якщо приїхати осінню і не клює, то я думаю, можна доволі вдало позбирати маслят. А можливо, і інші якихось грибів. Гарні краєвиди, ліс, пахне сосна. 8 година вечора. Чудо риба йорш. Колючий до безобразія.
Так, цю ніч ліхтарик нам не знадобився. <laughs> Гарно поспав, ніхто нас не будив. Покльовок не було. Зараз є перша покльовочка. І щось знову не засіклось. Щось не те, може, в мене з крючками. Але видно, що це дрібна рибка. Перезакидаємося. Пора снідати. Що таке не везе? Думаю, щось я не можу підтягнути, натягнути. Свінгера падають, дивіться. Хоп. А груз полетів. Флет остався. Як пластир підняв. Таке. Взяв такі ліпухи, геть мокрі. Щоб швидко впали на дно. І попробуємо зараз покормити його. Може, якийсь карась піде. Запах G-Stream Universal. Чи то карамель, але пахне якимось прикисшим, якщо чесно. Хоча на дворі не сильна жара. Чітко. А тепер можна насолоджуватися ранішнім виглядом і пити ранішній чай. Є, друзі, нарешті перший паровозик. Нарешті перший паровозик. Хороший паровозик. Але щось іде до берега, не знаю. Щось не сильно велике. О, пішов під вудки.
Так. Да, щось невеликий. Невеликий коропець. Шпіцак. Отак. Ну що ж, хоч перший паровоз за день. І що у нас? Тут так коропець в кілограмчик. А то й менше. Ось дивіться. Як для платних водойм, то так собі. О, зато нам трошки попозує. А? Опа. О! Оце вже карась достойний. Дивіться, який хороший круглячочок. Ух, як гарно запаровозив. Ще та сама вудка. Та сама вудка. Опа. Іди сюди. О, починає збирати вудки. Хлопець є. Між двох витягнув, вже добре. Так, щось він іде в берег, опять малий коробчук. Та що таке? А де ж ті всі здоровані? Іде в берег. Так даже не цікаво. Так даже не цікаво, як іде в берег. Оп. Слухайте, та сама вудка спрацювала. Те саме місце.
Ось коробчуки маленькі. Ми їх будемо потім випускати, але поки для фотосесій. <laughs> Єсть. Щось у нас є. Але знову малий коробчук. Знову малий коробчук. Ще й завів під другу вудку. Де велика риба? І вся йде в берег. Просто стабільність. <laughs> Стабільність. Але така собі стабільність до кілограма. Клас. Хоч такий. Нам вдалося наловити.
Три коробця під кілограм і три хороших карася. Ну що, йдемо топити коробців, а кращу плотву, та червонопірку і карася візьмемо додому на тараньку. Підсумуємо. Село Деражне, ставочок. Особо не клювало. І в сусідів ще краще. Того приїхати відпочити і от в ліску посидіти. Дуже гарна природа. Водойма теж гарна, чиста водичка і на дні пісочок майже кругом. Принаймні я купався і відчував пісочок кругом твердий. Із мінусів дуже багато комарів, через що, бо рядом, ну не рядом, а фактично ця частина берега — це суцільний ліс. І 450 гривень ціни, враховуючи, що карпята якісь, напевно, запущені тільки цього року чи того, то забагато. З плюсів чудесна природа, хороша водичка в озері, більш-менш дорога. Десь так. Всім щасливо, дивіться. Пока.